Добрий день! Сьогодні говоримо про 7 правил безпечної літньої прогулянки. Дбайте про гігієну. Стежте за тим, щоб після прогулянки діти мили руки. Дотримання правил гігієни убереже їх від кишкових та інших інфекцій. Не залишайте дітей самих на майданчику. Під час прогулянки обов'язково завжди тримайте дітей у полі зору, пильно стежте за тим, щоб діти не виходили за межі майданчика та не зривали отруйних рослин, ягід, грибів, трави тощо. Дотримуйтеся питного режиму, потурбуйтеся про запас питної води. За прогулянку дитина має споживати не менше ніж 70% від добової норми. Пам'ятайте, що у спекотну погоду потреба у воді зростає. Оновлюйте запас питної води кожних 3 години. Оглядайте дитячий майданчик. Влітку діти більше травмуються, ніж взимку, бо більше рухаються. Також небезпеку для здоров'я становлять комахи та рослини, що можуть викликати отруєння чи алергію. Тому варто перевірити ігровий майданчик на наявність потенційної небезпеки. Якщо ви виявили небезпечні предмети, скло, пляшки, шприци, палиці тощо, приберіть їх із території або просто попросіть двірника це зробити. Щоб діти не перегрівалися на сонці, частину прогулянки проводьте у тіні. Чим молодша дитина, тим чутливіша вона до перегрівання. Не залишайте іграшки на вулиці. Після кожної прогулянки прибирайте іграшки у спеціальне місце, де туди не потрапляють пил і волога. Промивайте іграшки від піску, бруду та просушуйте їх після кожної прогулянки. У разі виявлення інфекційних захворювань у дітей обробіть іграшки дезінфікувальними засобами. Звертайте увагу на погоду. Якщо на вулиці температура повітря вище 30 градусів, немає вітру, то час прогулянки потрібно скоротити або відмовитися. Не гуляйте у період найвищої сонячної активності. Оптимальний час до 11 та після 16 години. Стежте за одягом і взуттям дітей. На прогулянку діти обов'язково мають одягати панаму або інший головний убір, що захищає від сонця. Обирайте для дітей одяг світлих тонів із натуральних матеріалів, щоб вони не перегрівалися. Вчасно переодягайте дітей за потреби. Дякую вам за увагу.